Нещодавно, мої любі сонечки, ми згадували на прогулянці, хто ким любив бути на Новий рік. Я також згадала безліч своїх костюмів сніжиночки. Пам'ятаєте, такі накрохмалені <laughs> платячка з, з дощиком. Це було просто неймовірне свято. А коли ти була принцесою, то взагалі ще просто космічне було свято для нас. І ви знаєте, що я пригадала? Я взагалі забула за це, що коли мені було дванадцять років, я створила сама костюм з плаття одного своєї старшої сестри і нашила на нього багато-багато дощику і попрасувала його, і зробила собі на голову такий дуже красивий віночок. І я назвала свій костюм, уявляєте, так, дванадцять років, Радянський Союз. І коли мене спитали, як називається мій костюм, я сказала, що він називається «Радість». <laughs> Уявляєте, мої любі сонечки? Випадково це? <laughs> Не впевнена. Тобто, коли мені було дванадцять років, я вже була тоді створила костюм «Радість». І він, я пам'ятаю, він був такий дуже такий пишний, красивий, легкий, світлий і просто дуже-дуже красивий. І пам'ятаю, що нас ще там нагороджували. Тобто, уявляєте, що моя душа, вона вже таким була, знаєте, скажімо, божественним революціонером ще в ці роки. Тому що, уявіть собі, коли всі плюс-мінус однакові костюми і все сумне, сіро, тут дівчинка дванадцять років заявляє, що вона радість. Уявляєте, як це прекрасно. Слава Богу, що я це згадала. От з вами ділюсь, мої любі сонечки. Я бажаю всім нам радості. Пам'ятаємо, що радість – це бути з Богом. Тому що саме це почуття радості, справжньої легкості, це і є наша єдність з Творцем, з Абсолютом, коли ми в божественній радості. Це вібрація висока, це вібрація нашого божественного стану, мої любі сонечки, яку і якого я вам всім бажаю.